Друзі, Українська агенція нерухомості REALTOR3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в прекрасному містечку Piles, де є в нас для вас квартира фактично біля моря. Вартістю 112 тисяч 65 квадратів. Тут три спальні і один санвузол. Подивіться, ми знаходимо першу спальню одразу при вході. Хочу помітити хороші двері в усій квартирі, тобто міняти їх не потрібно. Все, що ви бачите, все залишається. Маємо вентилятор, досить непоганий ремонт, як на мене. Маємо тут навпроти другу спальню, вона така більше як дитяча. Так, маємо таке ліжко, воно розкладається, до речі. Маємо такі столики. Бачите, ще тумбочки, тобто ось така в нас друга спальня. Теж по ремонту бачимо, як це виглядає. Навпроти маємо санвузол. Санвузол теж досить таки великий, немає жодних претензій. Маємо ось таку плитку, тобто він світлий, маємо умивальник. В принципі, все досить таки непогано. Зверху бойлер. І далі ми заходимо в таку вітальню кухню. Кухня у нас невелика, бачите, вона зроблена така з барною стійкою. Досить таки невелика. Маємо тут диван, маємо кондиціонер, ще деякі меблі, стіл. Так, ось так це виглядає. Потім маємо ще одну спальню. Вона сама більша, вона знаходиться одразу біля нашої тераси. Так, велике двоспальне ліжко. Маємо вентилятор навпроти, велика шафа, дуже велика, вона нова. Так, і виходимо на нашу терасу. Дуже велика тераса. Досить таки, бачите, велика і функційна. І в цілому мені квартира теж сподобалась, досить недалеко до пляжу. І ось так виглядає наш будинок.